Всім привіт! Знову на огляді каталоги та збройові сайти. В даному випадку у нас Chiappa. Каталог 2018 року. Тут зображена гвинтівка зі скобою Генрі, речажна така. Бачимо, що у нас цей виробник працює з 1958 року. І це у нас такий, типу як ювілей їхній на 60-річчя. Каталог відносно немаленький, тому в цьому випуску один буде. Так, це, мабуть, якийсь президент компанії. Ну, ось президент Rhino Chiappa. Тут у нас англійською мовою. Кому цікаво, переводьте, читайте. Ми перейдемо вже безпосередньо до зброї. Так, це тут теж, мабуть, якась історія їхньої сім'ї збройової. Ось. Багато кому знаменитий револьвер Rhino Chiappa. Ну, зрозуміло, в честь кого він названий. Так, тут уже цікавіше йдуть карабіни або гвинтівки зі скобою Генрі. Ось такі кастомні, бачите? Якась чи позолота, чи може навіть і золото. Такі цікаві штуки. 45-й кольт калібр. Ось такі цікаві вироби. Дуже елітно виглядає. Це у нас цей знаменитий револьвер Rhino Chiappa. Він незвичайний тим, що стріляє з нижньої комори. Ось так виглядає. Механізм, як він влаштований. Вектор віддачі, бачите, куди направлена вона. Тобто нема підкидання такого. Ось як іде віддача. Знову цей Rhino Hunter. Церакотом, до речі, пофарбовано. Бачите, церакот дуже така елітна фарба. Різне фарбування, довжини стволів, калібр 357 Magnum. Ось так він виглядає, цей револьвер. Теж калібр є 9 мм, 9 на 21. Ну, 9 мм це, мабуть, під люгер. Так, ось знову навіть коротенькі такі є екземпляри. Таблиця з характеристиками, калібри 40 Smith Wesson, 357 Magnum. І тут табличка із характеристиками. Далі ще ось так виглядають Rhino 6-дюймові револьвери. Дуже чималий асортимент накладок, кобури спеціальні до нього, бачите? Ось. Так, переходимо далі. Далі у нас тут Цікаві такі револьвери. Закошені, мабуть, під кольт. Великих розмірів навіть є. Це у нас скільки тут дюймів? Де воно вказано? 7, 7,5 дюймів, 22 калібр. Дивіться, який апарат прикольний, а? І так само це такі кольти дуже прикольні. Теж пофарбовані церакотом. Так, калібри, які тут у нас є. Ось перелік калібрів: 22 ВМР, 22 ЛР, 17 ХМР. Ну, тобто кільцевого запалення, такі невеличкі калібри. Ось такі цікаві револьвери. Револьвери Chiappa M922, тобто це у нас виходить типу як Беретта, але під 22 калібр. Ось. І це те саме, типу як Colt 1911, але під 22 калібр. Ось їхні характеристики, калібр, магазин на 10 набоїв. Це дуже цікава теж штука, така, типу, як для виживальщиків. Є у нас 22 калібр, 22 ВМР, 17 ХМР, 9 мм навіть флобер є така штука. 22 ЛР знову, 22 ВМР. Ось така складається в сумочку. До речі, в Україні також зустрічається ця штука в продажі. Ось так вона прикольно виглядає. Так, що у нас тут ще по каталогу? Це у нас теж комбо. Ось 20 калібр і верхній ствол 22 ЛР. Теж прикольна штука. Може ще бути 410 22 ВМР. Ну, або 420 22 ЛР, 20 22 ЛР. Така комбінашка. Так, LA 322 Takedown. 22 ЛР зі скобою Генрі. Але фішка в тому, що Takedown, бачите, вони розбірної конструкції. Ось такі вони цікаві. Трьохстволки від Chiappa. Раніше ми дивилися трьохстволки від Латек. Тут, бачите, від Chiappa. Дуже схожа конструкція трьохстволка. Калібри, які бувають. Перечень калібр 12 20. Так, 28, знову 12. Ну, тут патронники різні, 3 дюйми, 3,5, тобто 70-76 мм. 20, 410. І різні, ну, зрозуміло, довжина стволів різна. Ось характеристики всі.
Так, тепер переходимо далі. Це у нас такі карабінчики, до речі, вони також є в продажі в Україні, їх можна зустріти. Типу як автомати Калашникова по форм-фактору. Під калібр 9х19, 9х21 і 22 LR. 9х21 точно є в продажі в Україні такі апарати. От. <clears throat> Це теж закос якийсь під пістолети, кулемети, бачите? Навіть дещо схоже теж на ті самі АК. Ось якийсь штуцерок уже. Теж 12 калібр, 22. Комбінашка така, різні калібри. <clears throat> Вкладиші на інші калібри до дробовиків. Мультикаліберні, бачите, такі ось набори. Ну, крута штука. До речі, шкода, що у нас таке заборонено. Нема у нас такого в продажі. Ось. Відштовхується на часі Другої світової війни карабіни. Це у нас М1-22 і М1-9. Тобто карабін М1 у 22 калібрі у виконанні дерева і М1-9 в калібрі 9 мм. 9х21 пластику. До речі, ці також я раніше бачив, не пам'ятаю, на яких сайтах в Україні вони були в продажі. Так, тут що в нас? Типу така ар-система, але в 22 калібрі. Ось. Таке не знаю, може, й було у продажі в Україні. Це просто зображення красиве. Тут у нас Lever Action Shotgun. Тобто зі скобою Генрі дробовики. Такі теж я бачив, зустрічав в продажі в Україні. Зазвичай тут у нас 12 калібр. А патронник 2,75. Тобто це, мабуть, 65 мм. Короткий навіть патронник такий, бачите? Цікава досить штука. Так, таке зображення. І знову у нас lever action. 45 кольт, 357 Magnum, 45 кольт. Різні довжини стволів, різні калібри. Цікава досить штука. Знову lever action. Ось 44 Magnum, дуже потужний, 357. І ось такі коротенькі lever action. Теж дуже великий перечень калібрів, яких вони виготовляються. Знову lever action. Ось від Chiappa.
Більш такі класичні старі і нові зразки, в принципі. Це у нас якась куркова, Спенсера. Рушниця Спенсера, бачите? Теж 45-й кольт, 56-50 Спенсер, 44-40 Вінчестер. Ну, дуже така історична, бачите, які рушниці та гвинтівки. Ось знову Sharps, чи як воно правильно читається. Такого виду рушниця куркова теж, яка копіює історичні зразки в різних калібрах, навіть 22 ВР, 22 Magnum, багато, 30-30, 40, 44-40, 45 Кольт, 22 Hornet, навіть 45-70 великі калібри є. Дуже великий перечень калібрів. О, 50-70 це ще більш серйозний калібр. Так, що тут у нас далі? Ось, дивіться, яке вороніння красиве, так. Ще така мушкети, історичні речі, бачите. Це у нас уже тут далі йде пневматика в калібрі 4,5. Мабуть, теж багато кому цікаво. На жаль, таких я в нас не бачив в продажі. Ось PCP гвинтівка в 4,5 калібрі. Також в 22 калібрі 5,5 можливо буде. Ось взрыв схема, вибух схема, як вона влаштована. Такі обтяжувачі на пістолет. Чисто спортивний пістолет. Ну, візуально це помітно, що це чисто спортивний такий апарат. Так, якось, о, так. Знову пневматичний пістолет. Ну, помітно, що це кульовий пістолет. Теж під 4,5 мм. Кімар пістолет, ось бачите. Це вже тут серйозніший калібр. 9 мм пак, 8 мм пак. Це у нас стартовий виходить. Теж дуже чималий асортимент пістолетів. Знов кімари. Із кімарів у нас в Україні зустрічається кімар Дірінджер у калібрі 4 мм флобери. До речі, 4 мм тут навіть не зазначено. Тут 6 мм найменше. 9 мм пак, 8 мм. Ну, це в нас стартовики, по суті. 9,11 стіл. Це стіл, це, мабуть, не стальний, він, а колір типу сталь. Скоріше за все, сплав якийсь. Так, знову кімари. Ну, мабуть, теж, по суті, холості. Blank Single. Ну так. Ось вони.
Це у нас якісь спецзасоби, якась дубина. Так. І, в принципі, одяг. Далі що тут у нас? І знову револьверний карабін зі скобою Генрі або гвинтівка, або як називаєте. Ось такий цікавий каталог. Кому сподобався такий огляд збройового журналу Chiappa, ставте лайк, обов'язково відмічайтесь в коментарях. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей.